Ітак, короче, всім привіт. Тут, короче, якби коротке відео за отаку, получается, Альфу синеньку. Короче, що я вообще хочу за ню сказати, розказати. Привезли її, короче, щоб поставити сюди мотора. Бо тут мотора нема ніякого. Ну і подивитися візуально до всього. Щоб все було якби до пуття тут зроблено. Нічого не шаталося, все було нормально, не було такого ізоленті на рульові. Приборка тут якась <clears throat> є. <coughs> Фара вся в скотчові. А, бо вона побита. Ну, короче, це все треба якби робити. Вилка тече. Візуально треба робити. От, тут навіть не поскупились, нову купили кришку. Чого собі. Маятник трошки вже веде. Да, не трошки, а багато. Різьби толку немає на оськи. Щиток з того боку не тримається. Стоп вже на волосках. Тут ось довго. Що то воно? Отак. Непонятно, що це воно так лопнутий. Тут він якось тримається. Ці штуки якби працюють, амортизатор ще більш-менш. Ну, конечно, вони дубові. Саме сидіння спереду того. Звездочка вже наполовину виходена. Цепок без понятия. Труба. Труба тут вообще-то класна. Мені би таку трубу. Ну, короче, що я сказав? Я не знаю, що тут толком ще з ним. Мотор я вже, в принципі, зробив. Мотор буде оцей стояти. 70-й. Спочатку зроблю оце все. Восстановлю, наскільки можна. А потім поставлю мотора і всім прочим. І покажу вже, в принципі, який він в окончанні получиться. А поки якось так. Отакий дохлячок лежить. П'яниця. Як там кажуть. Чим-то смахує на Мінська 125-го. Ну, короче, якось так. Всім пока. Всім спасибо за просмотр. Гарного дня, гарного вечора.